Сумський транзитний центр для евакуйованих – перше місце, куди везуть людей з прикордонних громад. Тут їх реєструють, допомагають оформити документи, видають гуманітарну допомогу. Пані Катерина приїхала з Юнаківської громади. Каже, ні від якої допомоги не відмовляється. Домівка повністю зруйнована і тепер все потрібно.
Яку допомогу ви хочете отримати?
Яку дають, хата під ноль, так що продукти получали, ось і хімію. Все треба.
Допомогу видають кілька благодійних організацій. Зокрема, фонд «Мирне небо Харкова» надає гігієнічні набори, воду, дитячі рюкзаки. Представниця фонду Марія Тимченко каже, що на день приймають до 100 людей.
Родини з дітьми отримують допомогу, також на дитину, і всі ж інші, які евакуйовані. Просто довідка про евакуацію.
Любов Польовик виїхала з Білопілля тиждень тому, знімає квартиру у Сумах. Каже, прийшла оформити разову допомогу.
Пенсіонеру все потрібне.
Ви речі якісь змогли вивезти?
Ні, нічого не вивозили. Чоловіка вставили, він каже, я побуду ще в хаті, а може, поки я приїду, хату розоб'ють.
Сумчанка Маргарита Шевчун вивезла з ворожби бабусю.
Бабуся маломобільна, ну, допомогти їй просто. Кажуть, що ковдру дають, там якісь простирадла.
Ковдри, засоби гігієни, рушники видає гуманітарна місія «Проліска» за наявності підтверджуючих документів.
Довідка евакуації, довідка переселенця і паспорт, код.
В іншому залі транзитного центру ведуть прийом представники громад, допомагають в оформленні документів. Представниця Краснопільської громади Людмила Гуцал працює тут із серпня. Розповідає, що тоді на день приймали до 150 людей. Зараз майже всі вже виїхали. Щодня приходить до 20 мешканців громади.
Зараз в основному їде Самотоївка і ті, хто залишився Краснопілля. Ті села, що не підлягають евакуації, вони виїжджають, але довідки на евакуацію вони не мають права оформити, вони тільки оформляють як внутрішньо переміщені особи.
Як розповіла Людмила Гуцал, мешканці населених пунктів, де не оголошена евакуація, не мають права отримати одноразову допомогу у 10 тисяч 800 гривень. Є випадки, коли місце реєстрації людини не співпадає з місцем проживання. Тоді треба доводити, що вона жила в населеному пункті, який підлягає евакуації. Також у транзитному центрі є гуртожиток для тих, хто не може оселитися у родичів, знайомих та не має коштів, щоб винаймати житло. Евакуйовані живуть тут кілька днів, поки для них не знайдуть житло у безпечніших районах Сумщини. У Сумах знайти житло для людей складно, говорить представниця громадської організації «Плурітон» Дар'я Назаренко.
Люди бажають залишитися в місті Суми або десь недалеко від місця, де вони проживають, щоб було швидше доїхати додому, щоб можна було побачити, як там все відбувається.
За словами пані Дар'ї, важко знайти житло людям з тваринами, їм шукають приватні будинки.
Коли вивозять з козами, намагаються зробити так, щоб одразу була кінцева точка, куди людині їхати. Допомагають благодійні організації. Ми, як організація «Плурітон», допомагаємо пошуку житла. Також до пошуку житла долучені представники влади.
Представники громад, департаменти, в них також є бази, як і в нас.
Іноді люди живуть у транзитному центрі кілька місяців, якщо треба оформити якісь документи. Наталія Колесник виїхала з Краснопілля 21 березня.
Сиділи там практично до останнього. Уже, не знаю, кілька днів бомбило підряд, і сутки, і ночі, і днем, і сиділи до тих пор, у нас вже і кришу знесло, ми сиділи. Ну, а потім уже мій брат менший теж ж там живе по другій вулиці, каже, треба виїжджати. І ото вже зібралися, як то позвонили в поліцію, і вони нас вивезли.
Жінка розповідає, привезли в транзитний центр, видали продукти, одяг поселили, допомагають оформити паспорт.
Ну, да, що ж я. Ось тут я поки живу временно. 21 числа буде 2 місяці, як я живу, бо мені роблять документи. Я сама тут вибрала, а я тут одна, мені тут хорошо.
Пані Наталія говорить, що волонтери знайшли для неї житло у Лебедині та доводиться чекати оформлення документів тут. Розповідає, годують два рази на день, душ на іншому поверсі, тож миються часто у тазку.
Тазичок ось у мене стоїть, це вже з дому. А так, якщо тазика нема, тут брати можна. Тут від безделья я виспалася на 10 років вперед. Уже не лежать, ну, вообще не ходить не хочеться по продолу, це як вийдеш у коридор, вже мені все тошнить. Хочеться виїхати побистріє кудись.
Пан Микола з дружиною виїхали з Білопілля 3 дні тому. Сьогодні, каже чоловік, обіцяють відвезти у Ромни. Говорить, ніколи там не були і не знають, що там на них чекає.
Вроді на п'ятому поверсі, ну, якийсь гуртожиток вроді. Ну, а куди діватися? Сьогодні бачили, там диміло, а Білополь димить день і ніч.
Цього дня, каже чоловік, кількох сусідів по гуртожитку вже повезли у Лебединський і Роменський райони. Олена Рашевська, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.